Доброго дня всім нашим покупцям, всім е, тим, хто вже придбав квартири на Парксайді, ті, хто думає придбати, і ті навіть ще не знають, але вони все одно придбають у нас. А, сьогодні ми залили під бетонну підготовку під другу секцію і вже почались роботи по риттю котлована першої секції. Так, сьогодні субота, шосте число. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо наближати вас до того, щоб ви поскорше в'їхали в свої квартири. Ось так виглядає наша бетонна підготовка. Її сьогодні зранку залили. Вона ще не встигла навіть ще висохти, її ще будуть поливати, бо сьогодні досить жарко. Тільки от завершила останній міксер, поїхав. Поїхав вже наш е, технічний нагляд, прораб, інженер. Залишається тільки на місці у нас підливати воду, щоб вона швидко не висихала. Бетонна підготовка потрібна для того, щоб на ній розкласти арматуру вже е, під фундамент, і вже почнеться в'язання фундаментної плити, фундаментної ленти, для того, щоб вже зробити основу будинку. У нас, нагадаю, будинки невисокі, всього чотири поверхи, тому швидкість тут буде набагато швидше. Ті, хто слідкував за нашими Грінвудами, пам'ятають, що Грінвуд четвертий, наприклад, який теж п'ять поверхів, як і третій Грінвуд, ми починали на пів року пізніше, а на сьогоднішній момент вони вже мають по п'ять поверхів в двох секціях, тобто вийшли швидше з землі і за рахунок цього швидше збудувалися основні, основні поверхи. Тому швидкість будівництва після того, як збудується перший поверх, буде, ну, достатня для того, щоб умовно за півроку секцію е, саме по висоті піднімати. Ну, подивимося, як воно далі буде, тому що те, що ми плануємо на сьогоднішній момент, ми не враховуємо, на жаль, такі форс-мажорні обставини, як е, та війна, яка нас на сьогоднішній момент іде. Ми маємо е, деякі е, люфти, які ми заклали на те, що у нас може щось статися, і ми це врахували в термінах в договорі. Але все ж таки маємо надію, що все пошвидше закінчиться нашою перемогою, і ми зможемо вам віддати ваші квартири, можливо, навіть раніше. На сьогодні, мабуть, все. Ось вам котлован першої секції. Будь-які зміни, які будуть відбуватись на будові, ми кожного тижня будемо висвітлювати на нашому каналі. Все, всім па-па, дякую.